Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Послухайте, чим буде ознаменовано перший тиждень квітня. 1 квітня – День сміху, Міжнародний день птахів, День орієнтолога. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації щодо проблем аутизму, Міжнародний день дитячої книги. 4 квітня – Всесвітній день моркви, День веб-майстра, День створення НАТО, Міжнародний день бродячих тварин. 4 квітня – обережно, міни, Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки і допомоги діяльності, пов'язаної з мінуванням. 5 квітня – Міжнародний день супу, день першої конституції, яка була прийнята на зборах козаків у 1710 році на правому березі річки Дністер. Пакти і Конституція, законно заснована Пилипом Орликом. 6 квітня – День геолога, День робітників слідчих органів, Міжнародний день спорту на благо миру й розвитку. А в ці дні народилися 31 березня, минає 90 років від дня народження нашої землячки, кременчанки, української поетеси, публіцистки, громадської діячки Галини Гордасевич. Народилася та похоронена в Кременці. 1 квітня народився Гуго Колонтай, польський правник, організатор Кременецької вищої гімназії. Народився у Великих Дедеркалах. Минає 85 років від дня смерті українського письменника, громадського діяча Осипа Назарука. За його твором «Роксолана» було знято одноіменний серіал. Народився в Бучачі, за іншими даними в Язлівці. 2 квітня виповнюється 90 літ Вадиму Крищенку, українському поетові-пісняреві. Народився в Житомирі. В ці дні також минає 120 років від дня народження Сергія Лифаря, всесвітньо відомого балетного танцівника та хореографа українського походження, що народився в Києві, жив і працював в Парижі, був ректором Інституту хореографії та Інституту танців в Парижі.
4 квітня минає 110 років від дня народження Миколи Лемика, українського політичного діяча, підпільника, члена ОУН і краєвого провідника на східних землях. Народився на Львівщині. 4 квітня у родини відзначає український гуморист, заслужений і народний артист України Гриць Драпак. Народився на Борщівщині. Знай наших. В передмісті Києва народився неперевершений майстер балету Сергій Лифар. Його батьки мали козацьке коріння. Через багато років Сергій, уже знатний на цілий світ, згадував, як, навідуючи свого діда в Каневі, слухав його оповіді про козаччину, славних гетьманів, народні повстання та розглядав пожовклі вицвілі грамоти з восковими печатками, що ними нагороджували лифарів українські гетьмани та кошові отамани Великого війська Запорізького. Після трагічної поразки Української революції юнак якимось дивом без копійки в кишені дістався до Парижа. Невдовзі на Лифаря починають ходити балетмани, балетзнавці і просто поцінювачі балету. А вже в 24 роки він очолює балетну трупу Паризької Гранд-Опера. Відтоді французький балет, його відродження і зліт невідривно пов'язані з ім'ям українця. Навіть прекрасний блискучий Париж не зміг примусити мене, киянина, забути мій широкий величавий Дніпро, записав якось Сергій Михайлович у щоденнику. А розмову Лифаря з Шарлем де Голем під час вручення ордена Почесного легіону цитували всі французькі газети. Президент Франції уже вкотре запропонував йому громадянство. Той відповів: «Щиро дякую, пане президенте, але я ніколи не був і не буду французом, бо я українець і моя батьківщина – Україна».
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній день березня і перший тиждень квітня будуть проходити на зростаючому місяці. Усі дні, окрім неділі 6 квітня, будуть середніми для вирішення справ. В неділю 6 квітня передбачається день складнуватий. Ще раз нагадую, у суботу, 29 березня, о 12 годині 47 хвилин відбудеться часткове сонячне затемнення. Місяць і сонце поєднуються у 10 градусі Овна, а супермісяць буде найближче до Землі. Тінь затемнення припадатиме на захід Європи, північ Америки та Африки. Не забувайте, до 7 квітня Меркурій ретроградний, а Венера до 13 квітня теж ретроградна. Вирішувати важливі справи не бажано. Пам'ятайте, лягаючи спати у суботу 29 квітня, переведіть свої годинники на одну годину вперед, бо о 3 годині ночі Україна переходить на літній час. Овен. Фінансовий успіх на вашому боці. Гроші надходять з різних джерел – премії, дивіденди, подарунки, несподівані бонуси. Телець. Настає період змін, коли спонтанні рішення можуть перевернути життя. Ви можете раптово зібрати речі і вирушити туди, куди навіть не планували. Близнюки. Двері у світ нових можливостей уже відчиняються перед вами. Ви сповнені ентузіазму, бажання експериментувати та розширювати горизонти, навіть якщо дехто намагається вас застерегти. Рак. Ваша віра у власні сили наразі неймовірно міцна, а рівень енергії зашкалює. Ви готові перевертати гори, долати будь-які бюрократичні перешкоди та підкорювати серця. Лев. Настав чудовий час для насолоди життям. Ідеальним варіантом буде відпустка, подорож до моря або просто час, проведений у колі близьких та коханих. Дозвольте собі відновити сили та наповнитися гармонією. Діва. Професійний успіх зараз для вас в пріоритеті. Ви з ентузіазмом беретеся навіть за найскладніші завдання, адже хочете довести собі й оточуючим, що перебуваєте у відмінній формі. Терези. Цей тиждень обіцяє бути розміреним і спокійним. Вам не потрібно поспішати чи форсувати події. Натомість можна зосередитися на собі, впорядкувати справи і подумати про майбутні цілі. Скорпіон. Особисте життя виходить на перший план. Незалежно від вашого віку чи статусу, весняний настрій уже відчувається, хочеться романтики, тепла, приємних сюрпризів. Стрілець. Ви маєте всі підстави для гордості. Ваші досягнення виходять на міжнародний рівень. Можливо, вашу роботу оцінять за кордоном. Ви отримаєте нових клієнтів чи партнерів, або ж просто розширите свій вплив. Козоріг. У вашому житті щось завершується, і це може викликати певний сум, адже ви вкладали в цю справу багато сил. Але пам'ятайте, зміни відкривають двері до нового. Водолій. Зараз ви ніби завмерли на місці, очікуючи ідеальних обставин для дій. Чи то зимова втома дається в знаки, чи просто брак мотивації. Вам не хочеться навіть зайвих раз піднятися з ліжка. Маленький крок вперед може стати початком великого прориву. Риби. Будьте уважні до людей, які кваплять вас із прийняттям рішень. Якщо вас змушують діяти надто швидко, це може приховувати певну пастку. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Побачимось!